А ми перед нашою молитвою загальною будемо читати текст. Це книга Псалтир, 23-й псалом. <clears throat> Псалом Давида. Господові належить земля і все, що її наповнює, всесвіт і все, що живе в ньому. Адже Він заклав її основи в глибинах морів і над ріками встановив її. Амінь. Друзі, сьогодні я хочу говорити на тему, я буду сьогодні невелику проповідь говорити, буду на 15 хвилин, тому засікайте. Це для мене подвиг. Брати та сестри, хто сьогодні є царем слави? Господь Ісус Христос. Знаєте, сьогодні я зранку відкриваю Телеграм, і перша така новина цікава, що Трампа хотіли застрелити. Я так подивився на цю новину, знаєте, з такої сторони. Сьогодні багато людей хочуть мати славу. Деякі люди собі навіть колись, пам'ятаєте, в Біблії ми читаємо, навіть <clears throat> істуканів собі, да, таких робили для того, щоб їхня слава, вона кричала попереду цих людей. Що цікаво, життя кожної людини, незалежно від того, чи про неї знає три чоловіка, чи про неї знає весь світ, він такий дуже шаткий. Дуже шатке життя. Сьогодні ти можеш жити, через 5 хвилин тебе вже може не стати. Твоє життя, воно, як пише Боже Слово, воно як пар, як трава, котра росте на полі. І коли сонечко трішечки так її, знаєте, присвітить, пригріє, особливо зараз в Україні, то воно без певних умов дуже швидко засохне. Друзі, слава кожної людини, вона обмежена часом, вона обмежена певними діями. Сьогодні ти можеш щось зробити, видатне. Наприклад, якщо якась би людина сьогодні, пішла б і вбила Путіна. Друзі, цю б людину пам'ятали, можливо, там, століття якесь. І все. Сьогодні, якщо запитати у маленьких дітей, чи вони знають, хто такий Гітлер, да, що він зробив, або вони там знають, хто такий Сталін, і що він зробив для церкви, Я думаю, що вони навіть не чули про таких людей. Друзі, слава кожної людини, вона обмежена. Вона обмежена. Навіть якщо людина щось зробить, знаєте, дійсно щось гарне. Щось дійсно гарне. Ну, наприклад, винайде якісь ліки там, проти раку, або СПІДа, або ще чогось. Друзі, ця людина, вона також буде мати певний відрізок слави, потім про неї також вже деякі покоління навіть не будуть знати. Але є один, хто дійсно достойний слави. Пройшло вже майже 2000 років після того, як він залишив цю землю, повернувся додому, а про нього говорять, про нього пам'ятають. І він дійсно зробив те, що не може зробити жодна людина. Чому? Тому що він є Бог. Я хочу, щоб ми зараз <clears throat> прочитали далі цей 23-й псалом до кінця. І хочу звернути лише декілька моментів на дві таких ключових думки цього псалму. Хто може зійти на гору Господню? Хто зможе стати на його святому місці? Той, чиї долоні чисті, серце невинне. Хто не надимався марно своєю душею і оманливо не присягався. Отримає він благословення від Господа і виправдання від Бога Спасителя свого. Ось такий рід тих, хто шукає його, шукає обличчя Твого, Боже Якова. Ворота підніміть ваші верхи. Піднімайтеся, о двері вічні, щоб увійшов Цар слави. Хто ж він, цей Цар слави? Господь могутній і сильний, Господь сильний у битві. Ворота підніміть ваші верхи, підніміться, о двері вічні, щоб увійшов Цар слави. Хто він, цей Цар слави? Господь воїнств. Він Цар слави. Два мотиви для вічного прославлення Ісуса Христа. І перший – Його дії на землі. <clears throat> Перше, що сьогодні мотивує нас віддати всю славу Ісусу Христу, це Його дії на цій землі. Я хочу звернути вашу увагу на три дії. На три дії, які Христос мав непосередню таку участь у тому, що ми сьогодні маємо і де ми живемо. Перше, на що до чого Давид нас підводить, це те, що Христос мав безпосередню участь у творінні. Дивіться, як Давид говорить: Господові належить земля і все, що її наповнює, всесвіт і все, що живе в ньому, адже Він заклав її основи в глибинах морів і над ріками встановив її. В інших текстах ми читаємо, я не буду зараз їх перераховувати, але я вірю, що ви пам'ятаєте ці тексти, де говориться, що Христос був безпосереднім учасником творіння.
Друзі, сьогодні повітря, яке ми сьогодні дихаємо, сонце, яке сьогодні нас зігріває, дерева, які сьогодні нам дають чисте повітря, і ми можемо дихати на повні легені, наше тіло, все, що сьогодні ми бачимо, це все творіння Ісуса Христа. Тому сьогодні кожна людина, вона має бути вдячною. Вдячною за те, що ми сьогодні маємо. Друге – це поклоніння. Друге – це поклоніння. І друга дія, яку він зробив на землі, це поклоніння. Це з 3 по 4 вірш. Давид говорить, хто може сьогодні зійти на Господню гору? Хто зможе стати на його святому місці? Ніхто. Насправді, ніхто не може зійти на Господню гору і стати на його святому місці. Без Христа. Якщо б Христос би не прийшов, якщо б Божий план не був би продуманий настільки, влучно, да, так от, з усіма такими деталями, жодна б людина, вона б не мала б змоги сьогодні бути перед Богом. Більш того, той текст, який ми пам'ятаємо, Післання до євреїв, 10 розділ, з 18 по 23 вірш, там сказано, що Бог по своїй благодаті відкрив нам доступ до Божого престолу. Тому сьогодні ми повинні бути вдячними за те, що Бог дає сьогодні нам можливість приходити до церкви, приходити до своїх домівок, прокидатися зранку і починати і закінчувати наш день поклонінням Богові. Жити сьогодні, поклоняючись Богові, це сама велика привілегія Божих дітей. Це те, що не можуть зрозуміти сьогодні невіруючі люди. Це те, що не може зрозуміти навіть влада. Ніхто, цей світ, він не може зрозуміти, чому Божі діти поклоняються йому. Пам'ятаєте, навіть диявол, коли він прийшов до Бога, на небо піднявся, і він говорить, що ти бачиш, там Христос, Бог звернувся до диявола, сказав, ти пам'ятаєш, ти замітив цю людину? Навіть диявол, він думав, вважав, що він поклоняється тобі. Чому? Тому що ти його там і ти оберігаєш, благословляєш, і ще щось йому даєш. Він говорить, що це поклоніння, воно обмежене тим, що ти даєш. Друзі, і дійсно, мабуть, сьогодні дійсно є багато людей, котрі поклоняються Богові лише тому, що Він щось їм дає. А коли Він щось перестане давати, Тоді буде виявлятися справжнє, справжнє поклоніння. І третє, друзі, третя дія Бога тут на землі – це спасіння. Спасіння. Він говорить, отримає він благословення від Господа, виправдання від Бога, Спасителя свого. Ось такий рід тих, хто шукає Його, шукає обличчя Твого, Боже Якова. В цьому тексті Давид, він показує Боже благословіння через освячення. Сьогодні ще раз Бог нам нагадує, що наше спасіння, починаючи від нашого відродження, продовжуючись через наше освячення, і в певний момент воно закінчиться нашим прославленням, це все те, що Бог сьогодні нам дає. В Ісусі Христі Він благословляє нас сьогодні і відродженням, і освяченням, і прославленням. Тому, дивлячись на цей перший мотив, ми бачимо, що Божі дії тут на землі, вони вічні. Вони вічні. І це ще раз нас сьогодні наштовхує на те, щоб ми змирилися перед Ним. Ми прославили Його, ми були вдячними Йому. І друге, Його вічні дії у Всесвіті. Я хочу лише дві думки показати. Перше – це Божа всемогутність. Коли Давид описує, що ворота відкрилися для того, щоб цар слави, він увійшов, він показує, що цей цар слави, він є Господом могутнім і сильним. Пам'ятаєте, коли Христос входив в Єрусалим? Ворота відкриті. Він заходить як цар, але люди дивляться на цього царя, який заходить, заїжджає туди на якомусь там віслі. Він не заїжджає на білому коні, як переможець, як дійсно цар, які до цього заїжджали і після нього таким чином заходили в ті міста, які вони підкорили. Друже мій, брати та сестри, сьогодні цар слави бажає зайти та підкорити ваше серце. І він туди приходить як переможець в смирінні. В смирінні. Його перемога, вона відлічає, вона не така, як перемога сьогоднішніх царів. Для того, щоб перемогти, він віддає своє життя. Сьогодні, щоб перемогти ворога, люди кладуть своє життя, царі кладуть життя своїх підданих для того, щоб здобути перемогу. Тому ми бачимо, що жодний цар в цьому світі, він не заслуговує цієї слави, тому що ніхто не віддав своє життя. Це життя віддав Христос. Чому? Тому що Він є всемогутній. Насправді лише Бог всемогутній міг віддати своє життя для того, щоб дарувати нам перемогу.
І друга дія Христа у Всесвіті – Він є Богом воїнств. Давид говорить, що цей цар слави – Господь воїнств. Йому підкоряються все військо цього світу і Всесвіту. Тому нехай Бог на цьому місці ще раз сьогодні нам нагадає ці два вічних мотиви для прославлення Ісуса Христа. Щоб сьогодні, дивлячись і молячись, ми могли побачити Божі дії сьогодні на землі, у своєму житті кожного з нас. Щоб ми бачили Божі дії, Його дії у Всесвіті. Ми живемо, Бог все тримає. Сьогодні ще сонце, воно гріє, але воно могло б гріти ще б сильніше. А Бог дає нам невелику прохолоду. Тому нехай йому за все буде слава. Амінь. Помолимося.